В одній з багатоповерхівок на вулиці Європейській у Полтаві, яка перебуває на балансі комунального підприємства «ЖЕО №2», замінюють труби.
Система опалення. Ми зараз її міняємо на пластикову трубу. Желізна прийшла в негодність. Ми її відсоєдинили і зараз міняємо, паяємо, будемо паять.
Так готують внутрішньобудинкові мережі до опалювального сезону.
Тут у нас була аварія, тобто ми її ліквідували, так що мешканці будуть з опаленням. Роботи типові, ми планово міняємо трубопроводи опалення, не тільки опалення, холодного водопостачання, гарячого водопостачання.
У цьому будинку мешкає Олександр Сініктутов.
З опаленням нічого. Радіатори теплі зимою. Утеплення робимо, як можемо самі. А так чекаємо, що буде далі.
З точки зору подачі теплоносія тут все нормально, а от з точки зору утеплення, ізоляції і всього іншого загальнобудинкових приміщень, я маю на увазі під'їзди і все інше. Вже 20 років і пишу, і хожу, і самі там щось робимо, закриваємо, але тут такі роботи, що наші мешканці не потягнуть.
Такими роботами їхня комунальна установа не займається, пояснив заступник начальника підприємства «ЖЕО №2» Михайло Лукін. За словами Михайла Лукіна, комунікації у будинках, які обслуговує ЖЕО №2, готують у міжопалювальний період. Нині ремонти завершили у 934 житлових будівлях міста. На черзі є ще півсотні. Їх мають підготувати менш ніж за місяць. А у будинках, де є ОСББ, мешканці самостійно ухвалюють рішення щодо ремонту внутрішньобудинкових мереж. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.